Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я пропоную зв'язати шапочки курчатка. Вони в'яжуться дуже швидко і легко, гачком з будь-якої тонкої пряжі. Я в'яжу таку шапочку на яйце середнього розміру. Якщо потрібна шапочка, наприклад, на яйце меншого розміру, то візьміть просто тоншу пряжу і меншого розміру гачок. Я використовувала гачок три міліметри та пряжу Ярнарт сто грам чотириста метрів. В'яжу в дві ниточки. Робимо петлю амігурумі. В неї в'язуємо шість стовпчиків без накиду. Один. Можна підтягнути трошечки. Два, три, чотири, п'ять і шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо кільце. Так. Тепер у шосту від гачка петлю починаємо в'язувати другий ряд. В'яжемо по спіралі. У кожну петлю ми в'язуємо по два стовпчики без накиду. Перший стовпчик у першу петлю і другий стовпчик у першу петлю. Не забудьте повісити маячок, відмітити початок ряду.
Тепер у другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Кінець нитки ми в'язуємо під стовпчики. У наступну петлю два стовпчики. Один і два. В наступну один і два. Підтягнути можна, якщо розходиться кільце, трошечки підтягуємо. Наступну петлю один, два стовпчики. Наступну один і два. Закінчили рядок, можемо зайвий кінець нитки відрізати. Починаємо в'язати третій ряд. Виймаємо мітку нашу початку ряду і пров'язуємо один стовпчик під першу петлю. Відмічаємо початок ряду. Зв'язали один стовпчик, під наступну петлю в'язуємо два стовпчики без накиду. І так повторюємо до кінця рядка. Тобто у наступну петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, і потім два стовпчики. Один і другий. І далі продовжуємо до кінця рядка. Один, два, один, два, один, два. Так, і останній раз. Один і два. Все, дов'язали. Третій рядок ми повністю пров'язуємо по одному стовпчику під кожну петлю. Тобто у нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду.
Можна порахувати, скільки стовпчиків у вас вийшло. У мене вийшло вісімнадцять. В'яжемо п'ятий рядочок. Нам потрібно зв'язати два рази по одному стовпчику і один раз додати петлю. Тобто два стовпчики під петлю зв'язати. Так, зв'язали один стовпчик, тепер в'яжемо під наступну петлю один стовпчик, і під третю петлю ми в'яжемо два стовпчики без накиду. Зв'язали і повторюємо до кінця рядка. Один стовпчик без накиду, під наступну петлю один стовпчик без накиду, під наступну петлю два стовпчики без накиду, один і два. І так до кінця рядка. Один, один, два. І знову один, один і два. До кінця рядочка так в'яжемо. У нас повинно бути двадцять чотири стовпчики без накиду у цьому рядку. В'яжемо наступний рядочок. Його пров'язуємо без додавання стовпчиків. Тобто ми в'яжемо під кожну петлю по одному стовпчику. Наприкінці цього рядка у нас буде теж двадцять чотири стовпчики без накиду.
У наступному рядку нам треба додати три стовпчики без накиду. Для цього ми пров'язуємо сім разів по одному стовпчику без накиду, а восьм, під восьму петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Ми зараз зв'язали один, два, три стовпчики без накиду, четвертий пров'язуємо, п'ятий, шостий стовпчик, сьомий стовпчик без накиду, а у восьму петлю ми пров'язуємо один і два стовпчики без накиду. І далі продовжуємо один, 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 три рази, четвертий раз один, п'ятий раз один, шосту петлю, сьому петлю і у восьму ми пров'язуємо один, два стовпчики. І повторюємо те ж саме ще один раз. У цьому рядку у нас вийде двадцять сім стовпчиків без накиду. Починаємо наступний рядок. Для цього ми пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Ось таким чином ми відмічаємо початок ряда восьмого. І тепер з восьмого по дванадцятий ряд ми пров'язуємо без додавань стовпчиків, тобто по двадцять сім стовпчиків без накиду у кожному рядку. Таким чином нам треба пров'язати п'ять рядочків. Коли ми закінчили п'ятий рядок, ми у наступну петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Тепер в'яжемо один, два і три повітряні петлі.
І знову робимо сполучний стовпчик під повітряні петлі. У те саме місце, відкіля у нас повітряні петлі починалися. Так, зробили. Це у нас хвостик курча. І тепер в наступну петлю ми пров'язуємо знову сполучний стовпчик. Все, ми майже зв'язали нашу шапочку. Тепер нам треба відрізати нитку. Заправляємо кінчик нитки у голку, щоб зручніше нам треба спочатку витягнути її. І тепер заправляємо голку, щоб нам зручніше було ховати кінці. Так, і робимо під наступну петлю, ось так, заводимо під наступну, під обидві дужки заводимо голку. Так, і тепер заводимо голку у те саме місце, відкіля у нас у попередній петлі ниточка виходила. Ось так. І виводимо на зворотній бік нитку. Зараз буде видно. Ось так. Ось. Все, у нас така петля, така сама галочка вийшла, як і всі інші. І тепер зі зворотнього боку ми прячемо, ховаємо наші, наші ниточки під стовпчики. Спочатку, наприклад, ми наліво заводимо під стовпчики наліво, потім розвертаємо і по декілька стовпчиків направо. Тоді наша ниточка не буде вилазити, виправлятися. Відрізаємо ниточку нашу. Так, можемо знімати маячок, розправимо і зараз будемо робити нашому курчатку чубчик. Для цього ми беремо нашу пряжу, дві ниточки я взяла одразу, як і було. І отак от на три пальчики нам достатньо буде. Обмотуємо один раз, два рази і три рази. Ось так. І відрізаємо нитку, нитки.
Так, можемо поки в сторону покласти. Ось такі, така пасмочка у нас. Тепер від хвостика, з боку хвостика ми заводимо гачок ось тут під серединку, під вершину нашої шапочки. Ось так, у центр виводимо гачок з боку хвостика. І тепер на гачок надіваємо пасму і протягуємо у шапочку. Ось так. Дивіться, щоб у вас усі ниточки пройшли. А тепер гачком зачепили теж усі ниточки, нам треба їх протягти через петельку. Ось так, не поспішайте. І тепер ми наш чубчик відрізаємо зайві ниточки на чубчику. Ось такий у нас шапочка-капелюшок вийшов на яйце. Так, тепер ми беремо нитку, якою будемо вишивати дзьоб нашого курчатки. Я взяла помаранчеву нитку. На кінці треба зав'язати вузлик. Ось так, ось такий. І тепер ми повинні з внутрішньої частини, з виворотньої, ввести голку. Але ми вводимо ось так навпроти хвостика на передній частині. Я відступила раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. Один, два, три, чотири, п'ять. І на шостому у мене вийшла голка. Ось так. Закріплюємо, щоб вузлик там зупинився. І я буквально в три, три стежка роблю. Ось так, один. Близько до нього знизу роблю ще один стібок.
І під ним роблю ще один стібок. І тепер треба вивести нам голку з ниткою на виворотній бік. Ось так, дуже швидко і просто це робиться. Все, маленький такий дзьобик вивертаємо. І треба закріпити нашу ниточку. Підчіпляємо яку-небудь нитку поруч з тим місцем, відкіля у нас вийшла ниточка. Робимо петелечку, проводимо туди голку і затягуємо. Можна допомогти, щоб не розтягнути виріб. Все відрізаємо. Залишаємо над вузликом десь міліметри два-три ниточки. Тепер нам треба вишити оченятка справа і зліва від дзьобика. Просто дивіться, щоб це у нас вийшло симетрично. Бажано, щоб було симетрично, буде так красивіше. Можна вишити, як я, французький вузлик, а можна вишити такі закриті оченятка, просто полосочку. Так, я, бачите, забула вузлик зробити, тому я спочатку вивела голку, а потім зробила вузлик. Так, витягуємо ниточку, і я зараз зроблю французький вузлик. Для цього ми на ниточку ось так от кладемо голочку. один, два, три, чотири, п'ять разів обмотуємо. Можна менше, можна більше, в залежності від того, якого розміру оченята хочете зробити. Для моєї ниточки добре було п'ять разів. І виводимо, ми вколюємо голочку у те саме місце, відкіля нитка наша виходила, і витягуємо на виворотню сторону. Ось так. Все, одне оченятко готове. Тепер з іншого боку від дзьобика на тому ж рівні ми будемо робити зараз друге око. Виводимо з виворотньої сторони на лицьову ниточку. Так, знову кладемо на нитку голку. Отак, іншою рукою натягуємо ниточку. Ось так покладемо і намотуємо один, два, три, чотири, п'ять. Тепер вводимо голку у те саме місце, де у нас виходила ниточка.
І притримуючи, щоб у нас нічого не розпустилося, виводимо обережно, не поспішаємо, виводимо на зворотній бік. Якщо у вас не виходить вузлик, а ви хочете по-іншому оформити очі, ви можете, наприклад, пришити бісерини або бусинки. Ось так вивертаємо на виворотню сторону і закріплюємо ниточку. Відрізаємо ниточку і все, вивертаємо, наше курчатко готове. Тепер можемо зробити гніздечко для курчат. Дякую вам за те, що дивилися. Гарних вам саморобок. Приєднуйтеся до нас, підписуйтеся. До зустрічі!